Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 3 вересня 2024 року. І я хочу показати вам такий сорт винограду, як Різауш. Це друге плодоношення в нього, дуже товста лоза, як бачите. Ягода чималка, якщо 5 копійок притулити. Він вже дуже давно висить. І не перейшов, бачите, в темні тона, такий він світлесенький. Світлий, навіть вже на родзинки перетворюється, бачите. Ось. Ось вже родзинки з нього робляться. Ось ягоди, дивіться, які поморщені. Зараз ми візьмемо декілька ягід <clears throat> для того, щоб продегустувати їх. Ось цю беремо. І ось цю. Ну і цю, що така як родзинка, теж беремо. Ми її зараз спробуємо на цукор, скільки вона має цукру. Скільки вона має цукру. А, ця ягода якась. Ну нічого, побачимо, побачимо. Кожну ми з них побачимо. Ну, цю теж одріжемо, бо вона дуже така, як родзинка. Так, друзі. Було б все нічого, якби не така лоза. Бачите, ось така лоза з ним. Така дуже товста. В цьому місці я його був вкоротив, аби він загальмував в рості. Ні, не тут, тут вище. Вище. Він пустив тут пасинка і вище пасинка пустив. І пішов собі до гори. Але лоза товста як була, так і є. Тут він має ще збоку ще один пагін. Він нормальний той пагін. Тут ще один пагін. Теж нормальний, але грона на них не було. Тут ще є декілька ягід, оце одна. І отут є декілька. Декілька є. Я ще на 100% не вирішив, можливо, я пересаджу в інше місце. Чому? О, ще одне є. Ще одне є, вибачте. Ще одне є. Гронко невеличке. Тому що я не люблю, коли кущ пускає таки з одного боку, з кінця в основному пагони. Всередині він не видав. Ну, можливо, я його і залишу. Буду бачити при обрізці. Дивіться, такий він має лист. Це інститутський сорт Таїрова. Цей рік невдалий, то йому можна багато чого пробачити, але оця товста лоза мене трошки мене бентежить. Добре, друзі. Перейдемо ми до цих ягід. Зараз ми їх будемо перевіряти на цукор. Перевіряти на цукор, що вони будуть показувати.
Ось, друзі, нарізав ягід. Бачите, всі з різними ягодами, кісточки вже як де. Тут ось тут, бачите, де? Якийсь такий червоний рудиментик. В минулому році були кісточки червоні, мені дивно стало. Але в цьому році все інакше. Добре, беремо на цукор. Як бачите, 17 цукру показала ягода, не та, що на родзинку. А ось погляньте, це та, що родзинкою стала. 21 чи 22, я не пам'ятаю. Мені добре не видно, вам краще видно. От якось так, друзі. Родзинка на всі 5 більше показала. Ось вам кісточка та, що була в родзинці, бачите. І якось так. Дуже смачнющий виноград. Хрумкий і надзвичайно солодкий. Дуже приємно їсти. Друзі, не буду вас сильно затримувати. Хочу всім побажати гарних. О, бачите, ця кісточка. І то червонувата. То червонувата одна з них, бачите? Ну. В минулому році були червоні кісточки, диво було. Хочу побажати вам всім гарних врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!